Привіт, Корвус Бракірінкос. Я Гомо сапіенс, ми ділимо царство Анімалія і Білатерія суперфілум, а також, вочевидь, вертебрата субфілум. І що цікаво, інфрафілум гнатостомата. І я гадки не маю, що вся ця хуйня означає. Перший прообраз укулеле мав назву кавакіньо. Це зменшена гітара на 4 струни. Інструмент користувався попитом серед бродячих музик, оскільки гітара чи мандоліна вартувала трохи задорого. У 15 сторіччі кавакіньо потрапила до Африки, звідки у 19-му португальські мігранти завезли інструмент на Гаваї. Тоді він і почав набувати світової популярності. І це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Не так давно вийшло на каналі видиво, в якому я розповідав про свої електронні книжкові покупки, як би це химерно не звучало. Одна з них – роман Девіда Духовни «Міс Підземка». Обіцяли урбан фентезі із вкрапленнями любовної історії. Я пам'ятав, що Бакі Факін Дент цього ж автора зайшов ну просто шикарно, до урбан фентезі я наче позитивно ставлюся, тому, недовго думаючи, обрав наступною для прочитання саме «Підземку». Так от, у далекому заморському місті Нью-Йорк живе собі Емер Ганнелс. Частина її життя проходить у метро, як найшвидшому і найзручнішому способі дістатися на інший край міста, а решта на роботах, аби прогодувати себе і коханого хлопця. Так, у неї є бойфренд Кон, який пише книжку дослідження про світових сучасних богів. Ну, як пише? Добру частину вона досліджувала саме Емер, але не будемо про це, бо ви ж знаєте, митця образити легко і все таке. Так от, після однієї презентації Емер іде додому раніше, а Кон лишається потусити із такою собі Анансі, яка зацікавлена у екранізації книжки. Вночі до квартири Емер вломлюється низькорослий чоловік, який представляється Сидом. Не гвалтує, звичайно, та й серенад не співає. Просто сьорбає віскі та показує диво смартфон із кінематографічним роликом, у якому Кон гине під колесами авто. Після чого пояснює, що це ще не сталося, але може статися ну тож бігом і вже найближчим часом, якщо жінка не погодиться забути свого коханого назавжди.
Наступного ранку Емер прокидається, і минуле для неї здається просто уривками сну. Їде собі підземкою на роботу, працює, знову повертається на метро, бла-бла-бла. І от під час однієї з поїздок вона знайомиться у вагоні з чоловіком, який називає себе Кон. Емер певна, що вони ніколи раніше не зустрічалися, але її передчуття кажуть про інше. Книжка починається доволі цікаво. Із вступу, звідки ми дізнаємося всіляке різне про автора, Девіда Духовни. Наприклад, що за освітою він магістр з літератури і міг би й навіть дисертацію захистити, але тут трапилося на його дорозі кіно, у якому він завис. Надовго. А ще, що роман «Міс Підземка» згадується як один із недописаних творів Едді Фулілава, головного героя Бакі Факін Денту. Чи то справді роман станом на тоді вже лежав недописаний і автор таким чином підколов сам себе, чи то прикол полягає саме у позиченні назви й свого ж твору, я не знаю. Але це було як мінімум цікаво. І от після всього цього починається сама «Міс Підземка». У описі було щось про темне фентезі і міфологічних персонажів. І я з перших же сторінок почав чекати якоїсь магії, фаєрболів, подорожей на той світ дзеркала. Але ні, я вже розчарувався було. А проте потім з'явився Сид, і сюжет став наче дещо веселішим. В українському виданні мене курвив переклад назв пісень. Immigrant Song, Should I Stay or Should I Go, Smells Like Teen Spirit – це класні пісні, без питань, але трохи дико було читати їхні назви у перекладі. Хоча, якби не переклали, то втратився би трохи сенс. Ох уж ця важка доля перекладацька. Електронні книжки я люблю, навіть дуже, але от саме ця трапилася поганенька. Причому це була не піратка, а цілком таки оригінал. Розмітка була майже відсутня, тупо розбивка на абзаци і курсиви місцями. Ні приміток, ні розбивок на розділи чи якісь частини, взагалі нічого такого. І це, здавалося би, дурниця, але приміток було багатенько і частина відсилок без них абсолютно незрозуміла, тому читається від цього книжка гірше. Власне, кажуть, що і в паперовому варіанті теж така сама ситуація, тобто позначок біля фраз із примітками нема. Просто в кінці до деяких цитат є пояснення. Підозрюю, що й в першоджерелі аналогічно, і це взагалі неприємно дивує. А ще помітив, що містер Духовний знову жує ту ж жуйку. Як і у Бакі, ми знову читаємо про проблеми з підстаркуватим батьком, горе автора і щось про іммігрантів.
Тобто у цьому плані міс Підземка виглядає вторинно. Треба дочекатися перекладу Святої Корови або справді як блискавка, і сподіваюся, тоді ми дізнаємося, що це в нього просто така от авторська фішка. Ні, ну не може ж один із 10 найрозумніших людей Голлівуду так облажатися. До речі, якщо вірити роману «Міс Підземка», то я майже зібрав сет «Хіпстерська фішка». Гра на укулеле є, крафтове пиво, ну, було, залишилося тільки всіляку всячину з Брукліну десь дістати. Цікавий факт, до речі, був вказаний набагато вище. Але якщо хто пропустив, передивіться відео ще раз, і ви точно його помітите. А випуск наразі добіг свого завершення. І зараз та абсолютно нецікава і нудна частина, у якій я розповідаю, що проєкт Intelectless представлений у соціальних мережах. Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, десь тут от посилання. І що я був би дуже радий, якби ви взяли всі та й підписалися. І що як раптом маєте якесь бажання грошей трохи пожертвувати, то найкраще задонатьте ЗСУ і волонтерським фондам, тільки не Червоному Хресту. Якщо навіть після цього у вас щось лишилось, то вже можна і на проєкт Intelectless кинути. А щоб не думали, що це просто задарма гроші отримую, то от вам бонус.